Дуже дорого коштує жінці ця помилка. Розповідаю, яка. Коли у вас є автомобіль, і ви бачите, що бензин закінчується, залишилось там 2 грама, ви що робите миттю? Їдете на заправку, щоб був бензин, на якому автомобіль буде рухатися. А що по відношенню до жінки? Коли у вас бензин закінчується, ви не відчуваєте себе в ресурсі, ви уходите не тільки в ноль, а в мінус, розумієте? Що відбувається? Чи їдете ви на заправку? Ні, ви закатуєте рукава і починаєте вручну двигати той автомобіль. Тобто, виходить, що в мене ресурсу немає, а, дорогенька, йди сюди, я тебе поставлю раком, заставлю, скажу, що ти повинна, що ти должна, і хто як не ти, і ти повинна це сама, і ти підеш у мене робити все це далі. І ви це назвете: ой, скільки там любові до себе. Господи, ви всі хочете любові до себе, а де там та любов? На такому примітивному рівні ви вже знаєте, що таке любов до себе, манікюр зробити, плаття купити, але вам недостатньо. Хочеться з глибини, зсередини світити, коли ви пропускаєте крізь себе от оцю любов, коли ви відчуваєте свою цінність і реалізуєте себе не на 10%, на 100% найкращим чином. І ми прокачаємо це все на наставництві. Всі інструменти, всі варіанти і способи дам.